Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Продовжую знайомитися з навушниками Sennheiser. Цього разу це новинка. Вони тільки но поступили в продаж в Україні і майже одразу потрапили до мене на огляд. Я вважаю, що не треба пояснювати багато разів, хто такі Sennheiser, скільки вони існують та яку продукцію виробляють. Ви і так це прекрасно знаєте. Новинки Sennheiser H D чотириста дев'яносто Pro Plus та H D чотириста дев'яносто Pro вийшли в цьому році, відрізняються комплектацією. У плюс версії присутній додатковий кабель три метри, міцний кофр для транспортування та і все. Це те, що їх відрізняє. Навушники в першу чергу позиціюються як моніторні для зведення та мастерингу, але хто вам може заважати слухати в них музику для задоволення? А в цьому огляді детально пройдемося по всіх пунктах і розберемося, наскільки класною вийшла новинка. Але, як завжди, починаємо з розпакування. Що хочеться сказати, ми бачимо таку доволі цікаву, достатньо компактну коробочку, тобто вона достатньо тоненька, така, ну, не дуже прям, щоб велика. Бачимо такий сіро-біло, сіро-чорний фон, на якому зображені самі навушники. Золотим написано назву моделі, що дуже так прикольно виглядає, можна ось подивитися на чорному фоні. Бачимо логотип, логотип компанії, назву компанії та бачимо тут, що це у нас відкриті навушники з відкритим дизайном для професіоналів, продюсерів, для зведення та мастерингу. Тобто це дуже все прикольно виглядає. Давайте тепер будемо розпаковувати, хоча ні, давайте одразу ще технічні характеристики глянемо, щоб потім не відволікатися на них. Що тут нам заявляє виробник? Що це відкрита конструкція, динамічний драйвер, тут тридцять вісім міліметрів, якщо я не помиляюся. А, імпеданс, тобто опір, це в нас сто тридцять ом. А, частотна характеристика від п'яти герц до тридцяти шести тисяч ста герц, так далі. Спотворення це в нас дві десятих відсотка при одному кілогерці та ста децибелах ес пі ел. Температура використання навіть тут пишеться. Так, і що тут іще? Вага двісті шістдесят грамів. Все. А, це ще вологість, так? Мабуть, повітря чи що це таке. Ось. І скільки вони важать. Тут у нас що таке присутнє? А, комплектація, мабуть, чи, чи що, не знаю, неважливо. Давайте тепер дивитися, що знаходиться всередині. Так, відкриваємо коробочку. Так. Всередині в нас просто знаходиться уже цей самий кофр, який йде в комплекті. Давайте його дістанемо. Подивимося.
Ось такий він сіренький, доволі великий, тому що там всередині багато всього, зокрема самі навушники. Зараз хвилинку. Ось так, давайте трішечки наближимося і подивимося, що це таке. Ну, бачимо так, логотип Sennheiser, причому він такий, як вдавлений, так? І об'ємний, виглядає прикольно. Бачимо також тут логотип Sennheiser. І тут у нас такий ось замочок з двохсторонній ми відкриваємо і дивимося. І тут ще ручка, до речі, присутня. І дивимося, що знаходиться всередині. Так. Повертаємо і дивимося, що ми бачимо. Ну, по, з правої сторони ми бачимо самі навушники, які у нас ось так от складені, повернуті, лежать одразу з прикріпленим кабелем. Кабел це один і вісім метра на три з половиною там та е, накручений на нього шість і три. З цієї сторони можна подивитися. Знаходиться в нас документація різна, тут не буду показувати. На обратній стороні є код для активації програми, тобто плагіну, так, для того, щоб ми могли користуватися навушниками в професіональній сфері. Там різні налаштування, які підійдуть для зведення та мастерингу. Так, тут у нас е, інструкція, посібник користувача, чи що це? А, це ні, це в нас не посібник, це в нас гарантійний талон, мабуть. Так, і ось така ще є картка. Е, типу, щоб безпека про екологію, щоб менше пластику було. І ось у нас посібник користувача. Дуже такий маленький. Що тут є? Тут є в нас комплектація, чим відрізняється, тобто так. І що ще? Як кабелі кріпити, як складати, як закручувати конектори, для чого використовувати, як складати навушники. І ось ще цікаво, що тут є, як вдягати навушники, що можна ось прати ось ці штучки у спеціальних таких пакетиках, так, для пральної машини, щоб доглядати за амбушурами, що можна протирати не вологою, я так розумію, а сухою серветкою. Тут що, що можна змінювати наголов'я, як змінювати амбушури і як їх знову на місто ставити. Тобто так, це, про це потім поговоримо. Так, з цієї сторони згори в нас знаходиться триметровий кабель, тому що це комплектація Pro Plus, тобто розширена. Тут у нас є триметровий кабель з шість і три адаптер. На кожному кабелі йде в нас по шість і три адаптера, тобто в комплекті два таких, і, звичайно ж, на три з половиною. Це все діло закручується в нас, і з цієї сторони в нас міні ікс ел ар.
І ще відмічу, що кабель ось цей, він десь приблизно тут скільки, сантиметр три-чотири, і одразу починається така спіралька фірмова. Для чого вона необхідна? Давайте одразу ж я скажу. Ну, по-перше, це для того, щоб позбавити кабель мікрофонного ефекту, щоб мікрофонний ефект був мінімальний. По-друге, звичайно ж, це якась така, ну, мінімальна, мінімальний захист від різких змахів головою, для того, щоб навушники у вас не вилетіли з аудіокарти, наприклад. Звичайно ж, це на студії актуально. Так, і тут у нас знаходяться амбушури. Так, ну це в нас такі тканинні, звичайно ж, їх тут дві. Пара тканинних амбушур, та ще тут є в нас ось ця штучка для наголов'я, такі подушечки. Вони в нас кріпляться ось таким чином, покажу вам потім ось на липучки. Тобто тут такий ворс, там такі крючечки, ну, звичайно, стандартна липучка. І, до речі, не знаю, цю штуку я не пробував, а ось, ось та штучка дуже так приємно, ну, потім по, по комфорту окремо поговоримо. Так, все, тут більше нічого немає. Тут у нас самі навушники. Давайте це я складу на місце. Тобто комплектація доволі непогана. До речі, по амбушурам давайте вже одразу скажу. Ці амбушури, вони підходять для зведення, а ті підходять для продюсерів, які велюрові. Вони більш такі музичні, більш басовиті, більше підходять для прослуховування музики. Ці більше підходять саме під е, е, роботу. Так, кабель цей також сховаємо. Бачите, кабель у нас на, на цій, е, так, замочку, тобто ми його закриваємо, він у нас не випадає. А амбушури у нас ось просто так вкладені сюди. І тут є ось зручна липучка, ми можемо ось так заліпити. Давайте я інструкції також покладу. Ось, і переходимо тепер до самих навушників. Так, давайте їх дістаємо звідси. один і вісім метровий кабель. Я з ним використовував ці навушники. Дістаємо їх. Що ми бачимо? Дуже такий е, прикольний дизайн новий. Ну, чимось він мені нагадує то, чи акцентуми, чи моментуми бездротові. Е, такий вже оновлений дизайн. Звичайно ж, це відкрита конструкція в тих е, навушниках в нас, тому що використовується Bluetooth, вони використовуються в, ну, найчастіше саме на вулиці, тому там закрита конструкція. Ці ж використовуються навпаки в закритому приміщенні. Не думаю, що хтось буде використовувати моніторні відкриті навушники на вулиці. Це дуже дивно було. Так, дивимося, ось є в нас така штучка. Давайте одразу я приберу вже цей е, кофр. Ми детальніше роздивимося самі навушники.
Ось так вони виглядають. До речі, чашки крутяться і в ту, і в іншу сторону, то можна ось так повернути. Ось дуже зручно, дуже комфортно. Так, по технічним характеристикам я вже все сказав. Давайте тепер пройдемося по дизайну, ще раз більш детально. Ну, вони не схожі так, ні на шістсоту серію, ні на п'ятисоту, ні на чотирьохсоту. Тобто вони нагадують, як я вже сказав, чи моментуми, чи акцентуми набагато більше, але тут, якщо ви придивитеся, сіточка навпаки вогнута всередину. Тобто в акцентумах чи в моментумах вона трішечки ось така скруглена, тобто випукла, а тут навпаки вона вогнута. І це, по-перше, буде більш, менше місця займати, так, в кейсі. По-друге, ну, виглядає це також доволі цікаво. Бачите, на світлі ось так переливається. А сіточка, звичайно ж, виконана із металу. Дужка, до речі, також виконана із металу. По фіксації вона тут дуже чітка, можна послухати. Бачимо ось ці ділення умовні, так, для того, щоб розуміти, яко, яке положення ми обрали, і кожен раз не налаштовувати заново це все діло. Тобто ось приблизно ось так можна налаштувати, і ось вже ми бачимо таку нормальну, можна сказати, ну, довжину, так, вже можна, в принципі, і надягати на голову. Тобто, як я рекомендую ці навушники перед тим, як вже вдягати на голову, налаштовувати, а не на самій голові. Ну, тому що це може якось зашкодити самому механізму. Так, дивимося на голів'я, ось це виконане із металу, бачимо пластикову вставочку з логотипом компанії. До речі, ось цей дизайн мені на голів'ї трішечки нагадує саме вісімсоту серію. Там також металеве наголів'я, але воно трішечки має інший механізм регулювання. Так, тут у нас пластикові елементи, ось ці з логотипом. А, так, тобто це у нас пластик, це у нас також пластик. Хоча, дивіться, по якості збірки все чудово, нічого не скрипить, все зроблено практично ідеально. Тобто із металу лише наголів'я та ось цей елемент решіточки. Далі, по ось цьому ось механізму зміни кабелю. Все дуже просто, нажимаємо кнопочку і знімаємо. Тобто міні-ікс ел ар, і ми його знову ж можемо спокійно вставити. Все дуже просто. І, до речі, вставити можемо з обидва, в обидва боки. З цієї сторони в нас є ось резинова заглушка. Ми можемо її дістати зараз. І кабель прикріпити, наприклад, з цієї сторони. Тобто, кому як зручніше буде, кого як обладнання стоїть на студії, з якої сторони, так, щоб або зекономити довжину кабелю, або щоб просто вам було зручніше працювати. Дуже зручно, насправді, те, що з обох боків. Не, не, не пам'ятаю особливо багато навушників, щоб така можливість була. Взагалі не пам'ятаю таких навушників, може вони і є. Не, не, не можу точно сказати. По, давайте, елементах. Ось це в нас наголів'я, наголів'я, ось це на липучки, воно зйомне. Тобто, ось як я вже казав, бачите, тут у нас Таке стандартне, стандартний такий ворс, нічого такого. Це в нас велюр. Дуже приємний на дотик та і приємний на голові. Тобто він не тисне, м'якенькі такі подушечки, без ефекту пам'яті, тут це не потрібно. А ось амбушури з ефектом пам'яті. Давайте продемонструю. Тобто, ось бачите, вони в нас не відразу випрямляються, а через деякий час. Так, а, хвилинку. Що ще? Давайте покажу, ось бачите, там такі крючечки. Буде видно, не буде. Ось, і він сюди дуже зручно кріпиться. Давайте знову прикріплю зараз. Не видно. Тобто ось можна ось якось ось так зробити. Не знаю, наскільки я це рівно роблю на камеру. Ні, давайте я краще це зроблю без камери. Якось так. Тобто, ось, щоб було воно по центру, щоб воно було збалансовано, ну, тобто тисло з обох боків однаково, щоб це не викликало ніяких дискомфортних відчуттів. До речі, по дискомфортним відчуттям нічого немає. Давайте амбушури вам покажу, як знімаються. Мені здалося, що вони знімаються доволі не, нелегко. Тобто, ну, по, в перші рази так точно. Буде вас викликати певний дискомфорт, у вас, можливо, будуть виникати якісь, ну, можливо, думки, що вони у вас порвуться, зламаються і щось таке, але це не відбувається. Тобто треба просто взяти, потягнути і зняти. Все, нічого складного. Давайте на одній продемонструю, на іншій не буду. Ось така амбушура, м'якенька. Фіксація відбувається на оцих бокових елементах. Ось оцей пазик ви встромляєте і все добре. Ось можна також зняти ось цю штуку, акустичну тканину. Бачите, вона наскільки прозора, що навіть можемо бачити ось все через неї. Вона така, здається, що товстенька, але насправді це не так. Єдине, ось, що бачите, де динаміку немає, тут є такий трішечки типу поролончик. От. Дивимось сам динамічок. тридцять вісім міліметрів, динамічний драйвер. Доволі класний, але детальніше про нього поговоримо вже, коли будемо говорити про особливості. Тобто, до речі, по прозорості. Бачите, просто, що, що це? Ми, ми не бачимо, ну, точніше, ми не, ми бачимо сам драйвер, та? Не, не бачимо ніяких перепон для звуку, тобто все буде проходити максимально е, чітко та е, не буде ніяких е, проблем для проходу звучання. І забігаючи наперед, звук тут дійсно дуже класний. І, ну, саме відчувається, що навушники відкриті, і нічого звук не перегорождає, тому не треба, як там хтось може наказати, ось зняти ось цей, ось цю заглушку, ось цю, цю тканину, працювати без неї. По-перше, ви будете псувати динамік, тому що він тут відкритий вже практично. По-друге, ну, тобто із вологи, так, і за поту він буде з часом е, псуватися. По-друге, ну, дійсно, бачите, тканина дуже прозора, і я не бачу ніякого сенсу її знімати. Як це все фіксується? Знову ж таки, дуже, бачите, швиденько поклав, воно вже лягло як рідне. А для того, щоб амбушуру вдягнути на наушники, треба, щоб ось цей пазик співпав з усім уступом. Бачите, так? Це відбувається дуже просто. Хвилинку. Просто на камеру це робити не дуже легко. Все, бачите, стало. Клацнуло і все дуже добре. Так, тепер давайте я якось вам їх красиво в кадр покладу і детальніше поговоримо про їх особливості. Так, тепер давайте поговоримо про їх особливості. А саме те, що, ну, те, що безпосередньо так написано на сайті виробника, але своїми словами більш коротко, так, щоб ви розуміли, що Sennheiser хоче сказати так, цим продуктом, для кого він і взагалі, які в нього є особливості. Так, щось у мене щось знову з світлом не так. Ось так, мабуть, буде непогано. Поїхали. А наушники створені на основі великого багажу знань компанії, в тому числі в професійному аудіосегменті. А це відкрите акустичне оформлення для максимально широкої сцени та точної локалізації. А незабарвлена рівна А Ч Х, яка відтворює запис таким, яким він є, новітня система із низькочастотним циліндром відтворює повний низькочастотний спектр, який точно та чітко відпрацьовується. Потужні неодимові магніти мають високу чутливість при мінімальному рівні спотворення і генерують звук без тонального забарвлення. Драйвери навушників знаходяться під невеликим кутом для слухових каналів, імітуючи розташування студійних моніторів. Точно перерахована ергономіка виключає точки сильного тиску для довгих сесій. В комплекті йде код для активації плагіну D I R V R Mix S E від Dear Reality і технологія створення просторового аудіо D A W D A W для оптимального зведення з ідеальним розташуванням sweet spot. У комплекті йде дві пари змінних амбушур з оптимальними акустичними властивостями для зведення та продакшену. Фірмова спіраль захищає навушники від мікрофонного ефекту та випадкового вимкнення при різких рухах. Кабель можна підключати з обох сторін для зручності використання. Для користувачів, до речі, не сказав, так? Ну, потім ще можу скажу. Для користувачів з вадами зору присутнє додаткове маркування шрифтом Брайля на лівій чашці, тобто там три крапочки такі є. Відкрита конструкція сприяє природній вентиляції, навушники виконані з високоякісних компонентів та виготовлені вручну в Румунії. Змінні накладки на наголів'я, їх можна прати та міняти, і пакування навушників виконане з екологічних матеріалів. Давайте ще перш ніж переходити до опису звучання, ще хотів би відмітити трішечки про їх комфорт, тобто як вони сидять на голові. Давайте якось розташую по-іншому, так, трішечки ось, можливо, так.
На голові вони сидять дуже комфортно. По-перше, за рахунок амбушур. Вони великі, вухо сюди повністю поміщається, вони м'які, на голову не тиснуть. Ось, до речі, ось ці три крапочки для шрифт, ну, шрифт Брайля, так, для тих, хто погано бачить, ем, щоб розрізняти, де є права, де ліва частина, тобто навушника. Так. Дивимося. Що я хотів вам сказати, ну, по, по комфорту, окрім амбушур, це ось це наголов'я. Воно дуже м'якеньке, воно не тисне на голову практично ніяк, тобто воно м'яке і збалансоване. Головне, правильно відрегулюйте чашки. Якщо ви, ну, тобто посадку, щоб вона вам була комфортна. Якщо розглядати ці всі варіанти, то проблем взагалі ніяких немає. Хочеться відмітити те, що, мабуть, це одні з самих найкомфортніших взагалі навушників, що в мене були. І це дуже круто, тому що, ну, вони використовуються як для студій, так і для е, домашнього використання, тобто для якихось е, довгих сесій. І завдяки легкій конструкції двісті шістдесят грамів, збалансованій ергономіці, як нам заявляє Sennheiser, дійсно все дуже круто. І завдяки амбушурам, і завдяки легкій конструкції, і завдяки цьому приємному м'якому наголів'ю. Тобто, не знаю, це, мабуть, лідер зараз по комфорту для мене. А, по збірці вже сказав, так, що вона тут дуже добра. Окей, поїхали тепер по звучанню. Зразу ж, так, як ви зрозуміли, я слухав а, ці навушники з Shanling ейч п'ять. І, як завжди, перед описом звучання відмічу коротку подачу цих навушників. Та, як ви вже зрозуміли, так, я слухав їх з продюсерськими амбушурами, з цими велюровими. Чому? Тому що, а, судячи з графіків А Ч Х, які, які нам заявляє виробник, вони дають більше акценту на низьких частотах, і, відповідно, для прослуховування музики вони підходять більше, як мені здалося. Тобто ці тканинні, вони більше підходять саме про зведення, так, як нам заявляє виробник, і там більш таки рівне А Ч Х. Тобто для прослуховування музики вони, мені здається, що підходять менше. Ну і, звичайно ж так, вони краще підходять для переносимості, тобто міксу, так, для того, щоб на всіх джерелах ваш мікс, ваш біт, ваша пісня, ваш звуковий матеріал звучав більш правильно та не дисгармонізував, тобто, щоб на всіх пристроях звучало все більш-менш рівно, приємно та без різних артефактів. Ну, зрозумієте звукорежисера, про що я. Так, давайте. Джерелом став, як вже казав, так, традиційно мій Shanling ейч п'ять, тому що це мій пристрій, так, я його слухаю коли завгодно, коли є бажання. Він у мене вже, до речі, п'ять місяців з гаком, якщо я нічого не, нічого не помиляюся. Навіть, навіть більше, він у мене ще з вересня, з середини вересня двадцять третього року. Так, слухав я на високому гейні, на небалансі.
на п'ятдесяти відсотках гучності. Цього мені було цілком достатньо, тобто більше якось не хотілося викручувати, а менше, ну, не вистачало все ж таки. От п'ятдесят відсотків це прям оптимальний варіант. Да, іноді можна було на сорок викрутити, але, ну, двадцяти чотирьох хватало для такого фонового прослуховування, от п'ятдесят це прям оптимальний. А наушники, на жаль, не мають в комплекті балансного кабелю, так, тому я слухав по небалансу. Так, забігаючи наперед, це один із мінусів точно, тому що немає тут балансного кабелю, все ж таки основ-, основний орієнтир цих навушників саме на робоче використання, на студійне, так? Тобто балансний кабель би, е, дав би змогу розкрити ці навушники, а можливо навіть іще й краще, і саме для прослуховування музики. А, коротко про подачу, так, давайте скажу, навіть з продюсерськими амбушурами та з теплим музичним Shanling ейч п'ять я отримав рівну моніторну подачу з невеликим акцентом на низьких та високих частотах, але він, підкреслю, невеликий. Е, низькі частоти, давайте детальніше пройдемося, вони швиденькі та м'якенькі, тобто одночасно. Це зроблено для того, тобто, ну, саме для, для студії, для студійного використання, тобто на студіях зазвичай так і є. Тобто ми ма-, маємо швидкі, не дуже такі, ну, тобто взагалі так не акцентовані низькі частоти, втім вони м'які для того, щоб, тобто, по-перше, не втомлювати, по-друге, щоб отримувати максимально, а, правильний та рівний, а, звук. Без завалу, так, на низьких частотах, тобто не без підйому на низьких частотах, щоб потім в нас автоматично не провалилися середні частоти. А, немає зайвої глибини, як я вже відмітив, та збільшеної ваги. Звучать, е, дуже виважено та, втім, контрольовано. Е, по середнім частотам вони збалансовані, голоси чіткі та не провалені. Тембри правильні настільки, ніби на концерті, і не дарма, тому що відкритість навушників здатна продемонструвати концертну живість. А, не гіпер, якусь там деталізовану без великої кількості акцентів, тип після звучань, так як це найчастіше саме в навушниках хай-фай класу для музики. Але все рав-, все одно це зберегло природну живість та правдивість. По високим частотам вони тут не яскраві, дають чіткість, е, в інструментах та їх розділенні. А, все чітко відділяється, звучить також м'яко, а, тому для вечофобів рекомендую, дуже рівненько все та детально. А, основна інформація не втрачається, читаність, е, добра, тобто все дуже чітко, е, чутно, ніяких проблем немає в розділеннях, в інших, е, елементах. Ну, тобто в кашу нічого не зливається, все добре, тому не дивно, що їх використовують саме для студій. І тепер давайте підсумки. В підсумках можна сказати, що це, мабуть, один, е, зараз із кращих варіантів на ринку, з великою комплектацією, яка може вам прослужити багато років. А змінні елементи можна прати та купувати нові, так само і кабелі, якщо з часом вони пошкодяться, можна забезпечити себе запасом змінних кабелів, е, та елементів.
Тобто запастися так якоюсь кількістю, цього вам вистачить років на десять точно. Розвиток повнорозмірних навушників не такий швидкий, тому я гадаю, що в цьому ціновому діапазоні лише через ті самі десять років можна буде побачити дійсно якісний стрибок. Що стосується конкретно цієї пари, то окрім комплектації, вона може похвалитися комфортною посадкою, а завдяки зручним великим амбушурам, м'якому наголов'ю та легкою вагою. А що стосується звуку, то це просто дуже круто збалансовані навушники, які чудово підійдуть для тривалих студійних робочих сесій, так і для прослуховування музики. Хто не любить, коли високі та низькі запирають середні. Це точно для вас. Так, по плюсам. Це велика комплектація, професійний софт в комплекті є, зручність у використанні, тобто дійсно дуже все кайфово, нічого не тисне і дуже великий комфорт при їх використанні. Легка конструкція, звичайно ж, так у всього витикає. Якість збірки, тож те, що наушники, як я показував, не скриплять, не люфтять, матеріали нібито не дуже дорогі, але все зібрано дуже круто. Ось самі пластикові елементи, вони дійсно непогані, точніше, не те, що непогано, а добре підігнані, ніяких проблем немає. Відкритий звук завдяки гарній реалізованій відкритій конструкції, а моніторний та рівний, не прикрашений він. По мінусам тут два мінуси я відмітив. А можливо, не дуже зручно та легко змінюються амбушури, але з часом ви звикнете. Тобто так, вперше може здаватися, що ви їх можете пошкодити, але сміливо можете їх знімати, вгору тягніть, і все добре, тобто проблем немає. А в мене щось якийсь страх був, тим паче, що це не мої навушники, і в перші десь там хвилин десять я взагалі боявся якось сильно потягнути. Тобто дивився в інтернеті, як це правильно робити, і все ж таки ризикнув, зняв, і ніяких проблем не було. Тобто є такий невеличкий страх, тому що це новий механізм зняття цих самих амбушур, і все ж таки, ну, знову ж таки, повторюся, навушники не мої. А немає балансного кабелю в комплекті. Так, дійсно, це неприємно, тому що, ну, саме для прослуховування музики максимальний потенціал, максимальна якість звучання в нас відтворюється через балансний кабель. І для відкриття повного потенціалу цих навушників все ж таки балансного кабелю не вистачає, його треба буде докупати окремо. Ну, тобто все це, всі мінуси та плюси, і все це о, загальне враження про ці навушники своє я висказав. Тобто навушники дійсно чудові, і для роботи вони добре підходять, і для любителів не дуже такого акцентованого по низьким та високим частотам звучанню. Тобто тут саме збалансований звук, який підійде багатьом людям, які, ну, полюбляють саме, щоб було все рівненько більш-менш та приємно з точки зору роботи. Також тут, як я вже відмітив, з високими частотами підйомів немає, з низькими частотами також немає. Але мій аш п'ять трішечки додав цього, і для цілковитого насолодження музикою це дало такі певні приємні акценти, тобто чуть-чуть більше басу, чуть-чуть більше високих, і е, слухати музику було в них достатньо приємно та комфортно. На е, скільки вони в мене пробули, ці навушники, ну десь п'ять днів вони в мене пробули, і мені вже цього було цілком достатньо, так, для розуміння їх звуку. Добре, всім дякую за перегляд і гарного дня.